І ще раз доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас 28 жовтня 2022 року. І я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено попереднім підсумкам по пекінській капусті Манокко. Значить, в нас було дві теплиці висаджено. Це було 4000 штук. На сьогоднішній день ми вирізали одну теплицю, одна ще ось, як бачите, стоїть. Де-не-де вже почала, бачите, портитись листок. Її також потрібно вирізати. Але на сьогоднішній день, по-перше, що впала ціна дуже сильно. І по-друге, звісно, падає ціна і падає збут. Тобто спочатку падає збут, потім падає ціна. От, 2 неділі назад ми почали вирізати і, в принципі, продали півтони. Ну, ми продавали там по різних цінах, але почали продавати. Оптова ціна була 38-40 гривень, зараз опустилася до 20 гривень. І я вам скажу, ніхто її не хапає. Ну, не 20, там 20-22, але, в принципі, таке 20. 20-22 рубля зараз і її збуту немає. Але це не основна якби проблема. Основне те, що мені не сильно сподобалось, ну, в цьому є й моя основна вина, що ми мало взяли товарної продукції. Тобто, якщо я розраховував взяти з 4000 2 тони продукції, то в мене вийшло в 2 рази менше. Ну, я ще не знаю, скільки тут буде, але по тій теплиці ми взяли трохи більше 500 кг. Це дуже мало. Хоча, в принципі, в середньому головка в нас виходить 670 грамів. Але за рахунок того, що багато не прижилося, багато під'їлося і пропало, от за рахунок цього і такий слабий вихід. Ну, тут вона вже стоїть готова в цій теплиці. Якби зараз було замовлення, от, навіть по, в принципі, по будь-якій приємливій ціні, о, ми б його все вирізали, піздали, і забули. Але поки що немає. Таке по ящичку, по два ящичка в день уходить. Ну, це, звісно, це мало. Це мало, але що маємо, те маємо. В принципі, на цю пору це теж дуже непогано. От, через те, що в нас бізнес сезонний і в кінці жовтня, на початку листопада мати якісь гроші, от, навіть невеликі, це теж дуже добре.
Ось така ситуація по пекінській капусті. Пізніше я буду, коли закінчимо продавати, я буду підбивати підсумки, як і по всьому іншому. Там, я вже говорив, у нас ще трохи вже помідор вибрали, але ще трохи залишилось його. От, так само і по перцю. Вже перцю немає, але ще трохи залишилось. Як тільки я допродам, от, порахуємо і скажу підсумки по роботі з цими культурами. І також будуть підсумки по роботі з пекінською капустою, зеленою цибулею. У нас там ще є тепличка з салатом. Але вважаю, що якби не потрібно знімати відео. Хоча, може, можливо, зніму. От, ну, це якби не наш профіль, але була розсада лишня. Ми її висадили. Побачимо, що з цього вийде. Ну, ось така ситуація. Ось ми тут ще різали. Починали різати спочатку в цій теплиці, але подивилися, що та більш готова була. То спочатку вирізали ту. Ось така ситуація. Всім гарного дня. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.